Віднедавна в Миронівській опорній багатопрофільній лікарні стали виконувати операції по заміні суглобів – ендопротезування. До речі, для жителів громади ця послуга безкоштовна або оплачується мінімально. Сьогодні ми зустрілися з генеральним директором закладу Анатолієм Ситником по цьому питанню.
В зв'язку з тим, що наші громадяни, які проживають на нашій територіальній громаді, потребують цієї медичної допомоги, вона доволі коштовна. Ось. І щоб трохи якось зменшити це фінансову на них нагрузку, ну, це один бік цього питання, інший бік – це підвищує обсяги надання медичної допомоги і її рівень, ось, і кваліфікацію самих травматологів, хірургів, анестезіологів, лабораторії. Це підрозуміває, що переход на зовсім інший рівень цієї лікарні. Ми ж хочемо, щоб вона була тут постійно, ця лікарня, щоб вона надавала більш обсяги і якість медичної допомоги. Це важкий шлях, він буде довго йти, там, да, тому що не тільки це потрібно. Но ми почали ставити. Частково нам допомагала мерія, треба виразити вдячність депутатському корпусу і меру, що вони надавали ці кошти. І ось частково ми купляли за ті кошти, які ми заробляли. Ну і ще частково, тому що більше, то люди самі дещо купляли. І якщо люди хочуть, наприклад, сустав більш дорогий, а вони є більш дорогі, ще, ще вони більш, ну, можна сказати, що більш якісні. Ну, вони якусь там частину, тому що треба, наш він стоїть там близько сімдесят тисяч, а той вже стоїть набагато більше. Ну, шістдесят наш стоїть так десь тисяч. Да. Тому вже виконано багато цих операцій, вже виконують майже повністю наші фахівці. Ось, я думаю, що десь до середини літа ми вже будемо робити все. І по всій вірогідності ми почнемо робити колінні сустави і операції артроскопічні на колінному суставі. Я думаю, що ми до цього прийдемо. Тому що лапароскопічні операції ми робимо в повному обсязі на брюшній порожнині, що хірургічні, що гінекологічні. Да, доволі якісне, доволі високого, я би сказав, гатунку фахівці, що і акушер-гінеколог, що і хірурги. Вдалося так вже все це докупи зібрати, і цим можемо гордитись.
Як зазначив Анатолій Павлович, отримати цю послугу в Миронівській лікарні може будь-хто, але для жителів громади, дякуючи фінансуванню Миронівської міської ради, як уже було сказано, ця послуга безкоштовна. Постійно йде робота по підготовці висококваліфікованих фахівців, які вже на даний час можуть виконувати різного рівня складності операції.
Вони робляться всі.
А це, як би сказати, по суглоб, ну, якщо не говорити про реконструкцію, що пластику, там, ну, є там на суставах є такі операції, дуже складні, вони робляться відповідними фахівцями нашого травматологічного центру, інституту травматології, то ми на рівні такому доволі високому, тому що пересадка суставів вимагає відповідної не тільки хірургічної роботи, а анестезіологи, їхня робота, медсестер, лабораторії, ну, всі служби повинні відповідно працювати.
Так. Поцікавились також, якої реабілітації потребує пацієнт після такої операції.
Реабілітація потрібна і в багатьох випадках має бути зразу в лікарні зроблена, щоб людина далі не вимагала її і не їздила, щось шукала, а просто тут же навчити людину, яким чином вона повинна жити, для того, щоб вона могла повністю виконати ті всі функції, які вона раніше виконувала, які їй потрібні для того, щоб було її життя, ну, комфортним.
Да, комфорт.
Так, да.
Ну, до речі, ми говоримо з вами про комфортність життя. Ви відслідковуєте якимось чином результати?
Да, непогані результати, бо якби були погані, я б цей проект закрив би.
А.
Да, то есть ми маємо позитивні. Колись будуть і негативні. Це без цього ну, ну ніяк. Це життя.
Ну, да, звичайно.
І в кожного свій організм, він по-різному до цього цей організм відноситься, бо це ж, ну, чужеродний. Да? Ось тому, але вони непогані, і я думаю, що і вони будуть, і фахівці, які роблять, і вчать наших, і наші навчилися, роблять доволі якісно. Тому це буде, на, потрібно сказати, на такому належному рівні, щоб були задоволені наші співгромадяни.
Анатолію Павловичу, ми вже з вами почали з того, що жителі нашої громади мають право на безкоштовне проведення такої операції, ну там, звичайно, з доплатою за певні якісь моменти. А скільки взагалі, до речі, коштує така операція, чисто номінально?
Ну, там є моменти, да. Десь сто двадцять — сто сімдесят тисяч.
Ну, це досить пристойна сума і...
Ну, да. Пристойна сума. Ну, у нас який коштує, може, навіть і більше, але наші стільки не платять. Ну, якщо купляють свій сустав, то вони платять.
Да.
Є, є, люди хочуть, є такі сустави, що вони дуже коштовні, вони хочуть їх, а фахівці ті, які роблять, вони роблять якісно. Тому дешевше поставити, купити сустав в мене, чим їхати в Київ і платити в три рази більше. Тому і цей момент є. Ну, це життя, ми нікуди від нього не дінемося. І я вважаю, якщо ці сустави, які купляє держава, вони дешевші, <clears throat> щоб їх було більше, і це правильно, можливо, хоча тут є. Ну, якщо я хочу собі, щоб був інший сустав, щоб він в мене довше ходив і я був менше проблем, бо якщо сустав він гірший, просто він раніше зношується.
То я можу купити інші собі і поставити, але вже не за ту суму, яку там, да, виставляють частні, а там вже тільки за стоїмость того сустава. Да.
От, до речі, почали також говорити за те, що як би не було, але сустав зношується.
Знову ж.
Який період приблизно?
Я думаю, що якщо вам, ну, скажімо так, мені, да, мені, да, добре, якщо вам десь років там під шістдесят, то він вас, якщо ви не будете носити мішки, то він вас не зноситься. Да. А якщо вам, звісно, двадцять років, ну його все одно потрібно ставити, то він, звісно, зноситься сікіч. Ну, ви ще там раз поставите. Ви вже ставлять другий раз, да, нічого страшного в цьому нема. Ставлять і другий сустав, тому що якщо людина довго не йде з цією проблемою і не робить цієї операції, то йде викривлення позвонка, йде інші пошкодження іншого сустава, і там цілий вже ворох проблем, який виникає, да, в людини.
Низка така вже.
Тому це треба робити своєчасно. Я думаю, О Т Г наше доволі потужне, воно зможе. Ми зараз вийдемо, ми основну масу зараз пропустимо, а потім вийдемо на якийсь рівень, який буде там, наприклад, в рік треба буде тридцять суставів. От будуть виділяти гроші для цих людей наших, щоб вони могли мати можливість.
Яким чином можна стати в чергу, щоб записатись на таку операцію?
Йдуть до травматолога, роблять всі аналізи і стають в чергу. Ну, я щось такої здорової черги поки не бачу. Ну, зараз є, бо ми купляємо періодично їх там по десять. Ну, я вважаю, що такої проблеми великої немає.
Такої великої.
Якщо ми вже поставили більше тридцяти, вони ж вже десь ті люди були, які дуже треба, вже якісь пішли, вже ще, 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 ще. Вже менше, менше, менше. Я думаю, що ми через років пару вийдемо на таку стабільну, як, як іде з віковими змінами в середньому у, в цих вікових групах. Тому на цих сорок тисяч населення, чи в нас буде сорок сім, чи буде тридцять шість. Оце буде така стандартна, та і все.
Якраз таки буде.
І це буде, ну, нам мало робити тільки собі, для того, щоб підтримати рівень роботи наших лікарів, треба їх робити більше. Нам, ми зацікавлені робити і в Богуслав, і в Кагарлик, і в Ржищів, і в Корсунь, і
Потрібно сказати, що сусідні громади вже мають таку інформацію про нашу лікарню і неодноразово звертались про надання послуги щодо заміни суглобу. До речі, вчора якраз була прооперована жителька Богуславщини, як повідомили нам Роман Капустей, завідуючий хірургічним відділенням, та Ярослав Литвин, лікар-травматолог, яких ми запросили до розмови. Романе Михайлович, яка статистика проведених операцій?
На базі нашого відділення було проведено заміну двадцяти п'яти суглобів кульшових за кошти міського бюджету і сім кульшових суглобів за рахунок пацієнта. А вчора було проведено оперативне втручання з приводу тотальної заміни колінного суглобу за рахунок пацієнта.
Ми чуємо оцю фразу «безкоштовно». Що сюди входить, що саме є безкоштовне, а що все-таки потрібно пацієнту придбати?
За рахунок бюджету закуплені суглоби кульшові з металевими голівками. Якщо пацієнт має бажання, ну є показання, він молодий, чи бажання купити керамічну, це йде доплата. Ну, доплата, на жаль, в еквіваленті іноземної валюти двісті доларів. Ну, це фірма оплачується, просто заміна головки. Бо укуплені металеві.
А всім іншим забезпечене саме відділення?
На даний час є забезпечення повністю медикаментозне і, ну, забезпечення, витратні матеріали на даний час є забезпечення.
Скільки часу йде на саму операцію і потім на те, що пацієнт перебуває в відділенні?
Оперативне втручання, залежно від складності, триває від години до двох годин. Перебування в відділенні в середньому три-чотири дні. А потім пацієнт йде на реабілітацію. Пацієнт вечором після оперативного втручання піднімається, стає на ноги і з допомогою милиць або ходунків переходить на реабілітацію.
Ярославе Тарасовичу, скажіть, будь ласка, яким чином можна записатися і проходить оцей алгоритм дій, щоб потрапити вже на операційний стіл?
Е, Пацієнт е, з даною е, патологією звертається в поліклініку або безпосередньо підходить в хірургічне відділення. Ми робимо снімочок, дивимося об'єм е, враження, записуємо е, пацієнта е, на чергу. Е, За тиждень до втручання е, ми перезвонюємо до пацієнта е, з метою того, щоб він пройшов обстеження лабораторне, був оглянутий анестезіологом, можливо, для корекції супутніх захворювань. І ну, з- е, за кілька днів він лягає в відділення е, до операції і е, чекає операції.
Яким чином, от ми вже говорили за те, як проходить операція, і потім приходить час реабілітації. Ви відслідковуєте таких своїх колишніх пацієнтів. Як ви можете проаналізувати якість, результати цієї роботи?
Ну, ми е, е, бачимо те, що пацієнти починають е, пересуватися без е, ходунків, без милиць. Е, пацієнти вже не шкандибають, ну, е, немає вкорочення кінцівки, покращується якість життя. Тобто, ну, пацієнти стають е, молодшають і ходять вже із усмішкою.
Що в подальшому буде, які плани, що у вас заплановано?
Ну, в подальшому розширення та, можливо, заміна е, колінних суглобів.
Ну, у вас вже був приклад такий, так?
Да, вчора був перший е, колінний суглоб, е, пацієнтка е, з Богуславського району. Ніби все добре. Сьогодні вже ходить, задоволена.
Як ви, до речі, оцінюєте вже як фахівець, як лікар розвиток от такого напрямку хірургії в нашій лікарні?
Е, Це доволі зручно е, для пацієнтів, оскільки їм е, не потрібно їхати в інше місто.
По-перше, є забезпечення, ну, якщо це йде закупівля громаду, є безкоштовний ендопротез, плюс безкоштовні медичні препарати, ті, що є в наявності в лікарні.
Наскільки відомо, що ці операції вже певний час ідуть у нашій лікарні. Від якого часу вони розпочались?
Вони почали виконуватися з вересня минулого року. Перші самі.
І на сьогодні вже маємо тридцять операцій, так?
Більше тридцяти. Єдине, що наплив пацієнтів великий, всіх зразу ми, на жаль, не зможемо забезпечити, оскільки є обмеження кількості закупівлень. Ну, і в порядку черги всі йдуть. Так що хай не вражаються, якщо там когось, можливо, ну, не попад-, ну, не попадає в дану закупку, або, ну, там, е, е, потрібно зачекати певний час, щоб, е, щоб е, прооперуватися. Це, на жаль, є така статистика. Пацієнтів багато, а...
Не всі громади можуть похвалитися безкоштовними суглобами для своїх мешканців.
Да, да. Навіть з Богуслава дзвонять, а вас безкоштовно, кажу, для жителів громади.
Артроз – це проблема, яка появляється у людей після того, як вона народилася. Взагалі в світі вважається, хто вилікує артроз, отримає Нобелівську премію. Дуже багато артрозу, особливо у молодих людей, у вигляді асептичних некрозів, появилося після захворювання ковід, оскільки там ішов мікротромбоз, а кровопостачання головки стегнової кістки йде з одної судини через головку, через зв'язку, яка тромбувалася, і це дуже помолодшала ця проблема і призвело до того, що люди в двадцять п'ять років міняють два суглоби. Так що проблема артрозів, заміни суглобів – це актуальна, сучасна і вирішує проблему.